Декілька днів тому дізнався, що є неофіційне розпорядження серед працівників ТЦК про те, кого вони не чіпатимуть на вулицях. Тоді це було на рівні пліток, але ж сьогодні я знайшов підтвердження цій інформації, тому ділюсь нею з вами. Оскільки всі дії ТЦК щодо облав, бусифікації і такого іншого, вони незаконні, то є розпорядження, з ким не треба зв'язуватись. По-перше, це водії мотоциклів та велосипедисти, оскільки їх вони просто не можуть наздогнати, і для того, щоб не створювати аварійну ситуацію, вони і не починають їх наздоганяти. По-друге, це чоловіки в супроводі жінок, оскільки можна легко нарватися на відеозйомку, конфлікт і розголошення перевищення повноважень. Ну і третє, це великі скупчення чоловіків, тобто там 5, 7, 10 осіб, ну, оскільки це небезпечно і можна нарватися на відповідь. Тому користуйтеся, беріть до уваги, бережіть себе. Всім гарного дня!